двадцять сьомого лютого відбулася сімнадцята сесія шостого скликання Білгород-Дністровської районної ради. Чергове засідання не розпочалося із традиційного привітання іменинників та оголошення порядку денного. Наразі робота розпочалася із засідання постійної комісії з питань економіки, фінансової та регуляторної діяльності. Головою комісії Олегом Манітенко до розгляду було винесено питання про внесення змін та доповнень до рішення райради від двадцять другого грудня дві тисячі дванадцятого року про районний бюджет Білгород-Дністровського району на дві тисячі тринадцятий рік. Зокрема, про забезпечення видатків на виплату заробітної плати на загальну суму майже сім мільйонів гривень. Натомість у присутніх виникло багато питань з приводу того, куди і на які саме об'єкти заплановано фінансування з державного, районного, обласного бюджетів, доцільності та об'єктивності їх фінансування. Зокрема, мова йшла про ремонт доріг у селі Монаші, де заплановано реконструювати більшу частину доріг. При цьому є ділянки автошляхів в районі важливого соціально-економічного значення, на які фінансування взагалі не передбачено.
Говорят, Семен Иванович, ты знаешь такой новый анекдот? Один сидит и просит милостыню. Подходит ему товарищ и говорит: а как ты раньше выступал и критиковал? Может быть, это меня ждет?
Обурення у депутата викликало те, що на деякі сільські ради заплановано забагато, а на інші взагалі нічого.
Я не могу так. Есть конкретные предложения.
Питання і пропозиції по поводу того, що ми зараз приймаємо.
Я задавал вопрос э, виконуючому обов'язки, как вы работаете с нашим бюджетным комитетом?
Никак.
Да, мне ответить было так, что никак, действительно, что никак. Почему вы сегодня, Олег Константинович, этот вопрос собрал нас здесь всех и вот это вот по-быстрому решает? Я считаю, что бюджетный комитет должен работать плотно, четко с райфинотделом. Эти все цифры должны быть оговариваться.
Я вам можу наголосити, що бюджетна комісія, яка, ви, як, як ви кажете, що ми е, ніби не працюємо, ми е, три е, либо чотири е, пропозиції внесли по розподілу бюджету по поводу зняття е, коштів з одної е, програми на, на другу. Но це розпорядження обласної адміністрації, яке ми зараз маємо, воно і бюджетну комісію ставить е, в равные условия е, со всеми комісіями. Поэтому і це рішення, яке прийняла обласна адміністрація, це воно е, дійсно правильно, бо е, ці кошти потрібні нам на статті, які з- з- захищені. Тому ви розберіться спочатку у себе, а потім вже задавайте е, ці питання.
Роз'яснити непорозуміння, які виникли в роботі постійних комісій стосовно внесення змін та доповнень щодо рішення районної ради про районний бюджет, взяв на себе голова Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Василь Чорнолуцький. Зокрема, у питанні стосовно забезпечення видатків на виплату заробітної плати на загальну суму майже сім мільйонів гривень, він сказав про таке.
Завжди так було. Якусь частину бюджету Планували, що буде економія в другому півріччі, і Людмила Олександрівна мені доповідала, що кожен рік, скільки там дефіцит був, декілька мільйонів. А потім хтось йшов на лікарняний, хтось йшов, звільнявся, вакансії були і так далі. І в бюджетних сферах на зарплаті була економія, потім в кінці року цю економію використовували, і воно перекривалося. Таким чином ми поступили, але обладміністрація сказала закрити, щоб було, щоб на бумагі було все по нулям. Буде в кінці року економія, ми повернемося назад її розподілимо.
Фінансування ж об'єктів народного бюджету наприкінці року з технічних причин не надходило. Проте це питання сьогодні вже вирішено та очікує на свою нову реалізацію.
Дійсно, в минулому році багато питань під кінець року не профінансували. І деякі питання залишились по каналізації, по шапських проблемах і так далі. Але я хочу вам сказати, що вони вирішуються в цьому році. Там три місяці казначейство фінансування не пропускало. Завершуємо проблеми каналізації Бретівки, Шабо. Все, що було, і ті кошти, що не додали, дають, і ще додали. Два мільйони, які йшли на Карналіївське підтоплення, вони, значить, в цьому році будуть виділені. Не зря тоді до вас їздила особисто Чегодар в минулому році, дивилася це село, це підтоплення. Ну, поки що обласна державна адміністрація і облрада нас в цьому плані підтримує.
Сподіваємось, що мирова після таких пояснень голови ер де а між постійними комісіями Білгород-Дністровського району наступить. Депутати злагоджено працюватимуть над прийняттям вірних, ефективних рішень, які сприятимуть покращенню інфраструктури нашого району. Одразу ж після полеміки сімнадцята сесія районної ради таки розпочалася, де головним став звіт голови районної державної адміністрації Василя Чорнолуцького про роботу адміністрації за дві тисячі дванадцятий рік. Василь Павлович відмітив, що завдяки мобільній, цілеспрямованій, налагодженій співпраці всіх структурних підрозділів двадцять п'ять із двадцяти восьми сільських рад перевиконали бюджет. За дорученням губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука було проведено інвентаризацію земельних ділянок, за рахунок якої до районного бюджету було залучено майже два мільйони гривень.
В першу чергу увага приділена сільському господарству, який, сегмент виробництва якого у нас в районі є найпотужнішим. Незважаючи на значну загибель посіву зернових культур, знаєте, що були аномальні умови, намолотити зерна разом з кукурудзою сто тридцять п'ять тисяч тонн, вибороти перше місце в області. Позитивні зрушення дали можливість нам наповнювати бюджет. Загальний фонд надходжень до зведеного бюджету склав п'ятдесят сім і сто тридцять шість, п'ятдесят сім мільйонів сто тридцять шість тисяч.
Фактично перевикон... збільшили проти дві тисячі одинадцятого року на вісім мільйонів дев'ятсот сорок тисяч або на вісімнадцять і шість десятих відсотка. вісімнадцять і шість десятих відсотка – це, звісно, показник, процент, який заслуговує поваги. І я вдячний всім керівникам, які є тут і серед депутатського корпусу, хто вніс свою лепту, свій вклад до цих цифр.
Голова райдержадміністрації висловив упевненість у виконанні в цьому році програми «Зерно Одещини дві тисячі одинадцять п'ятнадцять». Маємо надію, що налагоджений механізм роботи сприятиме тому, що Білгород-Дністровський район і надалі займатиме лідируючі позиції в Одеській області.